Ла-ла-ла-ла-ла-ла. З вами я і Bath and Body Works. А, це у нас адвент-календарчик. Здається, він на дванадцять днів. Так, на дванадцять днів. Сьогодні День Святого Миколая. І так, я знаю, що всі їх відкривають десь, починають відкривати першого грудня, але ми не такі, як всі. І я не знаю зовсім, як люди можуть відкривати ці адвент-календарі. Щодня в мене не хватить терпця, як то кажуть. Хоча не знаю, чи можна так правильно сказати. Знаю, що можна сказати, що мій терпець би вже давно урвався. Тому ми відкриваємо з вами сьогодні і відкриємо одразу весь пакуночок. Так. Якщо хтось не знає, то Bath and Body Works – це американський бренд, який був відкритий, здається, я перевіряла у Вікіпедії, він був відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а в дев'яносто сьомому році навіть став однією з найбільших мереж, які розпродають всякі оці пахучі штучки. Як, як ви можете бачити, я така собі фанатка Bath and Body Works. Так, тому цей відгук буде доволі, як сказати правильно, ну, я, я постараюсь бути об'єктивною. Я постараюсь. А хочу сказати одразу, що на сайті у цього адвенту дуже були негативні відгуки, здається, два і чотири з п'яти. А виходячи з тих відгуків, я можу сказати, що здебільшого людям не подобалося той факт, що всередині дуже такий стандартний набір, там, її, здається, там буде їх така стандартна, не знаю, можна сказати, <laughs> флагманська колекція, це Vanilla Bean Noel. Ось, і дуже багато людей були розчаровані тим, що вони не зробили якийсь новий прикольний аромат спеціально для цього адвенту. Але ми з вами не такі примхливі, ми люди прості, будемо сподіватися, що нас це все задовільнить. Так, спочатку тут дуже прикольний бантик. А, і так, я замовляла на офіціальному сайті, він у мене вже стоїть дуже-дуже давно, але я чекала. Так, цінуйте це. <laughs> А, давайте, від... до речі, він тут на резинці. Я не знаю, це взагалі відкриватись потрібно чи... О! О! У! Хі-хі. So cute. Я дуже велика фанатка, якщо що, коробочок і всяких, всякого роду пакування, тому я більш буду навіть радіти тому, що він просто дуже красивий, аніж тому, що там всередині. Трішечки в мене є проблеми з головою. Ну, так, ви побачите це перші, а вже потім я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Скажіть, що це гарно, будь ласка, скажіть, що це дуже гарно. Так, це, це гарно, це гарно. Покажіть мені це. О, Боже! Боже, яка, яка краса! Боже, тут навіть малесеньке мишенятко. Ви бачили це? Дивіться, малесеньке мишенятко, прям як я. Так, я схожа на мишенятко, можете мені писати це в коментарі. Боже, ще одне малесеньке мишенятко. Я знаю, що я схожа на мишенятко, тому так. Я як Кернес. Він також схожий на мишенятко. О, Боже, гляньте, яка краса. А, ви зрозуміли, це щось, здається, це щось схоже на щелкунчик. Я не знаю, як українською це буде, але, ну, в моєму дитинстві це називалося щелкунчик і миш, і миші, щось таке. Є, до речі, це дуже страшний мультик був, не знаю. Моя сестра його, їй зараз тридцять, але вона його досі жахається. Тому така собі ситуація. Так, давайте вже будемо відкривати, а то я щось дуже-дуже багато розмовляю. Так, саме перше, саме перше у нас ось тут. І проблема в тому, що я без пінцету і без ногтів, нігтів, тому ще зараз будемо щось думати. Поки я ходила за пінцетом, мені нагадали, що не щелкунчик, а лускунчик, тому прошу вибачення за мій русизм. Так, давайте, і я, поки я ходила знову ж таки за пінцетом, я змогла догадатися до того, що тут є спеціальні штучки, які можна просто проштрикувати. Але я думаю, що це все рівно. Давайте я спочатку відкрию і вже після того буду вам показувати. О! До речі, я завжди дивилася, як люди розпаковують адвент-календарі, і щоразу всі казали, що ой, це так складно, мені потрібно оця от штучка. І для того, бо можна зламати нігті собі, все що завгодно, не знаю. Можливо, це такий адвент гарний, але поки що, ну, знову ж таки, я відкрила, ще не навіть не відкрила перше відділення, але воно виходить, відходить дуже, знаєте, так, ну, легко і зручно. Тому, якщо кому... Так, так. Ви подивилися, що там? Ну, мій оператор каже, що там якась херня. <laughs> Але я ще не дивилась. Так, що там? Давайте подивимось. О, що це? Я зрозуміла, що це. Блін, це дуже класна штука, яку я щоразу хотіла купити. Це, до речі, якщо це відкривати першим набором, це дуже класно. Але проблема тепер в тому, що тепер я зрозуміла, чого всі жалілись. Дуже складно доставати зсередини. Коротше, це така штука. Ага. Американська розетка. <laughs> Зараз. Нічого, нічого, ми з цим якось справимось. А це, як він називається? Аеро- аромадифузор, здається, чи щось таке, те, що вставляється в розетку. І я думаю, що в наступному номері ми повинні знайти всерединку те, що покласти. А може воно вже там, тому що тут вже написано Wallflowers.
То flowers, flowers. Тому, можливо, воно вже є щось всередині. Якщо там щось є всередині, то я потім напишу десь знизу, що було воно там чи ні. Але, як на мене, то це класний, класний початок. Дуже класний. Так, давайте другий номер. Спочатку хтось з вас перший знайде. Буде молодці, молодцем, бо я... О, я бачу, я бачу. Я молодець, а не ви. Хі-хі. Якась тварюка тут їздить. І лякає мене, як шахеди. Та-да! Що там? Що, що це? Що це за чайний пакетик, господи? Я не бачу, я не бачу, що це. Зараз, хвилиночку. Я прошу вибачення за те, що я така трішки незграбна, бо це мій перший адвент, моє, мій, моє перше відео, я думаю, це буде зрозуміло. Я думаю, якщо хтось ще не зрозумів, то це дуже приємно для мене. Напишіть мені, якщо ви не зрозуміли, що це моє перше відео. Так, це, здається, цей самий аромадифузор, тому це повинно бути щось таке. В них, до речі, є, я не знаю, знаєте ми, ми їх тут чи ні, але в них повинні бути дуже класні штучки, які також складають, ну, ці аромадифузори, вони також а, заштрикуються <laughs> в розетку, і вони роблять дуже таку красиву картинку. Тобто вони, знаєте, так світять, вони світяться, і через це в нас є така дуже гарна картинка. Я, якщо що, то додам фотографію і покажу, як це виглядає, тому що мені складно це пояснити. Це, ну, воно як проектором, розумієте? Ну, тобто, я думаю, ви все зрозумієте по картинці, яку я додам. Так. А третій номер я, якщо що, знайшла без вас, <laughs> але тут дуже милесенька мишка, яку я побачила, тому мені здається, там щось повинно бути дуже маленьке. Так, так, так. Давайте глянемо. Я справився. Так, так, є. Скажіть, що там щось добре. Скажіть, що там щось добре, будь ласка. Боже, яка краса! О, це мініатюрка! У мене, до речі, я хоча і велика фанатка цього бренду, але я дуже полюбляю їх свічки. Це не всі мої свічки. Да, це настільки погано. <laughs> Це, до речі, новенькі свічки. У мене ще є старенькі свічки, у мене їх дуже багато, я їх дуже люблю. А ось таких штучок в мене ще не було. Ну, воно пахне. Да, і це ж, до речі, ця класична колекція, через яку всі чомусь і захейтили. Але я її нею ніколи не користувалася, в мене ніколи не було нічого цього аромату, окрім одного санітайзеру, який я замовила десь, ну, десь восени, і ось тільки тоді я вперше їх понюхала. Пахне воно дуже приємно, знаєте, так, якось, ну, не дуже солодко. В них є такі аромати, які прям, прям солодкі, прям приторні, знаєте. А це такий він ніжний, він доволі, ну, він класний, дійсно класний. Я не знаю, чому люди так якось крінжували з цього. Можливо, дійсно, якщо в них, не знаю, всі полки від цього ломляться, але, як на мене, то це круто.
Я не в... І, до речі, як на мене, це дуже непогана історія. Потім ми з вами в кінці поговоримо про ціну і виявимо, наскільки це дійсно, ну, комфортно і наскільки це вигідно купляти такі речі. Так, давайте подивимося. Це мій перший адвент, тому я дуже-дуже у захваті. Мені поки що подобається, якщо чесно. Так, хтось бачить четвертий номер? Четвертий. Четвертий. Ти де? Бляха, де він? Я, це завжди було смішно дивитися, як хтось інший це шукає, і здавалося, ой, ти що дебіл, ти що не бачиш? Ну, тут такий, о-о-о, а я не дебіл, я знайшов. Та-та-да! Оу! А це, здається, лосьйончик. О боже, іди сюди. Так, це такий самий лосьйон. Боже, там ведмежа. Я обожнюю ведмедів. Це so мило. Давайте спробуємо трішечки сюди на. Опа. Та, він, ну, він пахне як санітайзер, тому, знаєте, немає якоїсь різниці, бо я так одна, одного разу в мене був, була свічка, ось оце вона. Вона, здається, називається... Фу, боже, як вона... А, як вона тут? Sweeter Weather. Ось, і мені так подобався цей аромат, що я замовила собі крем для рук від цього, також від цього бренду, з цього, цим ароматом, і санітайзер замовила, але вони пахли геть по-іншому. Через це я так розчарувалася, але ось цей аромат, він такий самий, як і в санітайзері, але, можливо, ми тут, тут повинна бути свічка, так, тому я можу зрівняти потім. Я спод... я думаю, що свічка буде, напевно, у дванадцятому, останньому, останньому. І я його також не бачу. Ну, то давайте знайдемо п'ятий. П'ятий номер. Ти де? Ти де? Так, підожди. Ну, хоч з одного боку, то я щось нічого не... О! Все, побачила. Так. Я сподіваюся, що мене добре видно, якщо чесно. Бо ви ж сюди прийшли не заради санітайзеру, а заради мене. Опа! Уп, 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 уп! І я його відірвала. Я лох. Блін, а що це? Що це таке? Що це? Іди сюди. Це в нас... Це, це міст. Це, це духи. Ну, я наскільки розумію, що міст це щось типу духу. М. М, приємно. Шостий, шостий номер, шостий номер, я його бачу. Я його бачу. Поки ми його бачимо. Буп-буп-буп. О, Winter Candy Apple. Це, мал... це кремушок для лапок. Кремушок для лапок. Іди сюди. Так, тепер я зрозуміла, чому люди казали, що можна залишитись без нігтів.
Всі були такі розумні, окрім мене. Так, іди сюди. Іди сюди, паскудник. Є, я його знайшла. У-у-у. Winter Candy Apple. У мене був такий санітайзер. А, до речі, моє, моє знайомство з цим брендом, воно пішло від санітайзерів. Спочатку це те, що я могла собі дозволити там купити. <laughs> Так. Я купляла його у дівчинки в Харкові, яка також купляла, закуповувала це все в Америці, а потім привозила сюди. І він пахне таким, ну, якщо чесно, як на мене, то він не пахне яблуком. Можливо, пахне якимось, знаєте, мою, миючий засіб. От. Яблучний. <laughs> Щось таке. Ну, це не мій улюблений аромат, але він непоганий. Тобто він не настільки поганий, як аромат Гали, <laughs> ви там не думаєте, але ну, таке собі щось. А, хоча а, свічки від Bath and Body Works, напевно, їх в мене так багато через те, що в мене ще з дитинства, коли я була маленькою, ну як, мені було років дванадцять-тринадцять, я дивилася блогершу, і вона купляла собі такі свічки. І для мене це було, знаєте, як щось таке недосяжне. Ось. І тому зараз, напевно, як у мене є такий момент того, що мені потрібно їх дуже-дуже багато. Не знаю чому. Хоча я зовсім то хвора на свічки, так, і на чашки. Тому, якщо хочете, я вам можу потім якось показати свою колекцію чашок. У мене їх дуже багато. Чашок чи чашок. А, так, сьомий номер, він тут є. Він дуже маленький, до речі. Я не знаю, що там. Що там таке мале може? Не вічний календар, не вічний. Як і Путін, до речі. О, там маленький санітайзер! Ну, so cute! Так, до речі, багато хто з вас, я думаю, вже перестав думати, що в нас була корона, що можна захворіти і тому подібне. Але, окрім корони, є дуже багато інших болячок, і через це нам завжди потрібен санітайзер. До речі, для мене, наприклад, коли під час корони у всіх закладах з'явилися санітайзери, я була така рада, тому що до цього приходилось постійно таскати щось з собою. А зараз будь-який заклад може собі дозволити пачечку санітайзера. Ну, не знаю, це не мій улюблений аромат, тому я не можу сказати, що він там, знаєте, якось його хвалити. Що не так? Щось добре все? Чудово. Тому якось так. Я потім зроблю таку підсйомочку, ви всі зможете їх подивитися, але поки що стой там, де стоїш. Що в нас ще? Де сьомий? Восьмий номер то зовсім малесенький якийсь. Як шампанське якесь. О, господи. Я б хотіла... Ну так, давайте подивимось. Що це? Що це таке? А, це холдер! Диви, який милий! Милий! Така краса! Господи! Ти подиви на це. Так, якось ця штука <laughs> должна туди записуватись. А, стойте. Напевно, Як? Я не знаю, як правильно, типу, оцією штукою туди чи навпаки. Але давайте я це зроблю після відео і потім вам підсніму, тому що це буде якось дуже дивно. Але він прикольний, буде круто його цепля... цепляти до якогось, до якоїсь сумочки. Він такий, ну, я думаю, видно, що він такий м'якенький, з резини. Ну, я не знаю, чи буде це все якось, не знаю, сипатись, але це дуже прикольно. Не знаю, мені поки що подобається. Я стараюсь бути об'єктивною, дійсно стараюся, але мені подобається, тому що все, знаєте, якось іде, ну, якось логічно, тому що в нас є аромадифузор, до нього додали приємний, ну, цей зйомний, ти з О, Боже, ти знаєш, бо, це, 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 до речі, новорічний, це з їх новорічної колекції, ти the season. Я тільки зараз це замітила, в мене є, в мене є свічка, <laughs> яку хтось мов, так, з такою милесенькою ялиночкою. В мене є свічка, тому так, це, до речі, з їх нової колекції, тому тут не тільки стара їх якась там колекція, якась, як можна сказати, дідусі, <laughs> але тут і новачки присутні. Тому так, це дуже прикольно, прикольно. Після того мені сподобалось той факт, що вони зробили, знаєте, дали гель для душику, після душику намажеш своє тільце, попшикаєшся. Якось прикольно, все, все йде своїм логічним порядком. Це круто, дійсно круто. Так, а я забула, що у нас був за номер. Хтось мені підскаже? Восьмий? Дев'ятий. Я думаю, що так, дев'ятий повинен бути, я його знайшла, і він відкривається. Ой! Здоровий! Я думаю, що там крем для тіла. Мені так подвинути. Вибачте, не видно. Ви мені хоч кажіть. Так, а ну, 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 спробуємо. Я думаю, я ставлю на те, що там крем. Бо це дуже великий такий пакунок, і ну, він дуже здоровий. Я думаю, що там крем, але золото. Ти глянь, яка паскудненька. Ну, відкривайся, паскуда. Хамуха, я тільки зараз подумала про те, що я могла його продирявити. Упс. Так, це крем. Я впевнена, що це крем. Ну, до речі, мені, знаєте, як мені боляче від того, що я її рву. <laughs> Ви собі навіть не уявляєте, тому що мені так подобається ця коробка, і я хотіла її зберегти. Але я розумію, що це неможливо, і це дуже... Це не крем! О, це милко! Мері Кукі! Блін, це так мило! О, це з, це з чоловічком! So мило! До речі, це також, здається, їх не сама перша різдвяна колекція. Так, я хоч правильно, то тут так кричу, що це мило, а може то не мило. Ні, це мило, все добре. <laughs> Блін, і це, до речі, пі... я сподіваюся, що це пінне мило. White Bar. Так.
Ваніла бурбо... бурбон. Цікаво. Я сподіваюся, що це все ж таки... У мене було, коли в мене було їх мило один раз, um, але воно в мене дуже швидко якось пішло, тому що я постійно ходила мити лапки. <laughs> До речі, це також лайфхак. Якщо ви не любите мити лапки, але потрібно і вам завжди якось, не знаю, влом, то купіть собі смачненьке мильце. І якщо це пінне, то це дуже круто, тому що пінного, я не пам'ятаю, чи було. У мене, в мене не було пінного, але я дуже його хотіла. І я, от у цьому я дуже рада, і це, як ви можете зрозуміти, це повний розмір. Мій маленький. Так, окремо не було, до речі. Блін, якось я вже бачу, що окремо мені і не бачити. <laughs> Так, давайте далі. Це був дев'ятий, ми... О, з десятий. Десятий номер. Що ж там в нас таке? Блін, ми вже на фінішній прямій. Ви розумієте, це якось, якось все дуже швидко, але дуже прикольно. Мені дуже подобається цей адвент. Знову ж таки. Ой-ой-ой, що, що там, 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 що там. О, боже, малесенька свічка! Божечки! Це свічечка? Боже! Мері Кукі! Бог ти мій, яка краса! Я, чесно, я не розумію тих людей, які писали негативні відгуки на цей адвент-календар. Чесно, це я не знаю, це повинно, треба бути безсердечною якомусь людиною. Так, підождіть, я її достану, я ж її дістану. Як ти туди? Ти, ти, вона ж зі скла, як її, як її тут дістати?
A few moments later.
Ні, я справлюсь. Я сильний ведмежатко. Так. Це було складно. Це дійсно було складно. Так. Давайте понюхаємо. Боже, як вона пахне. Вона пахне печивом. Знаєте, таким якимось печивом з маслом. От дуже, коли дуже багато масла. Воно пахне маслом і ваниллю. Боже, яка краса! Я обожнюю свічки. Так, тому ти, мій малесенький, це просто при... дуже приємно. Я собі не спойлерила, тому для мене тут все в такий дуже велику радість. Давайте подивимось. Так, передостанній в нас це одинадцятий. Та-да-та-та-да! Ви побачили, що, що це? Це здай... Я знаю, що це. Це парфуми. Я думаю, що це парфуми для дому. Це також Vanilla Bean Noel. Це парфуми для дому. Тобто ви ходите такі. Шик, шик, шик. Так от робиш так.
Буде Шелдон, який робив, а я так же само буду робити від русні. Пшик. Пшик. Ой, боже. Цирк та й годі. Дуже класна штука. Так, колпачок. Закривайся. І останній. До речі, підождіть. Дуже класно пахне. Дуже класно. Він дуже ніжний. Дуже ніжний. І пахне трішечки тік-таком. І конф... ну, цук... для мене пахне цукерками. Так. Останній дванадцятий номер. Я не знаю, що там повинно бути, тому що тут... Я наскільки знаю, що дуже важливі це перший день і останній дванадцятий день. Це повинно бути щось дуже гарне. Але я не знаю, що ще мене може вразити, тому що мені дійсно подобаються ті речі, що я знаходжу. Я, я б насправді могла подумати, що це може бути в дванадцятому, що це така повнорозмірна штучка, але, і, або свічка, але я не знаю, що там. У мене навіть немає ніяких здогадок. Крему я так і не знайшла, до речі. Так. Я закрию очі. Там щось хороше? Там щось добре? Щось не дуже... Ой, а що це? Підождіть, а що це? Tis the season. Це candle. Я не знаю, що це. Це новорічна іграшка. Не знаю, якісь дивні відчуття, якщо чесно. Давайте я так от його зараз трішечки приберу. І ми подумаємо настільки. Ну, по-перше, це... Не знаю, наскільки це окей, тому що вона ніхіра не тримає. Ну. Або я її зламала. Ну, але ну, вона якось була тоді погано приклеєна з самого початку. Ну, це новорічна іграшка. <laughs> Здається, не знаю. Мені здається, що могли придумати більш якусь прикольну іграшку на ялинку. Тому що це як просто якийсь бочоночок. Ну, не знаю. Тому то таке собі. Що не так? Це як, ну, що, малесеньку свічку могли зробити? Ну так, але це вона типу є. Це типу є малесенька свічка, я це розумію, що вона виглядає наче як, вели... як малесенька ось ця. Але не знаю. Ну, ні, це дуже, дуже гарний малюнок. Я потім підзніму, тут, можливо, буде погано виглядати, але дійсно тут дуже гарний малюночок, Санти з усім цим. Але якось не знаю. Мені здається, що це було б більш прикольно отримати першому, хоча В першому не впевнена, тому що все ж таки ти відкриваєш його вже на дванадцятий день Різдва, ну, тобто на дванадцятий день, тобто це вже має ось-ось і Різдво, тому, напевно, так. Це і має сенс. Ой, ну, ну я її, здається, зламала. <laughs> Ось. А, так. Через те, що країна-терорист бомбить наші міста, ми не змогли досняти наше попереднє відео. Але сьогодні ми зможемо з вами це зробити. Дивіться, а, по-перше, я хочу сказати, що Bath and Body Works дуже такий специфічний бренд з точки зору прорахування ціни. Через те, що в них дуже часто відбуваються різноманітні акції, різноманітні знижки. Наприклад, свічка на така ось величенька, на три фітилі, фітиля, я не знаю, як правильно просто українською, якщо я тут додам, як це буде правильно. Я. Вона може коштувати як двадцять шість доларів, так і шістнадцять, так і тринадцять, здається, була навіть така ціна. І тому через це дуже важко прорахувати, наскільки це буде вигідно саме цей адвент. Але м- я пам'ятаю, я його купила за п'ятдесят доларів, ось по знижці, знову ж таки. Але якщо ми беремо до уваги, що, наприклад, без знижки він коштує дев'яносто доларів, я прорахувала всі ті речі, котрі були в цьому адвент-календарі, по їх стандартній ціні, без будь-яких знижок. І сума вийшла вісімдесят вісім дев'яносто. Повна ціна адвенту дев'яносто доларів. І беручи до уваги пакування, наприклад, малесеньку новорічну іграшку, то можна зробити такий невеличкий, як правильно сказати, ну, якось їм пробачити ці два долари, <laughs> як на мене. Але, але ж знову таки, якщо для вас дуже важлива ціна, дуже важливо а, заощадити, то я не впевнена, що це буде для вас доречно. Але якщо ви купляєте адвенти в першу чергу як новорічний подарунок, як емоцію, то воно дійсно цього варте. Я б порадила купити такий адвент особисто для себе або комусь на подарунок. Це буде дуже чудова нагода зробити собі приємно. А я хочу зробити приємно для вас, тому вирішила розіграти деякі речі з цього адвент-календаря. А, в нас буде три переможці. Перший переможець отримає ось такий ось набір з гелю для душу, лосьйончику для тіла та місту. А другий переможець отримає аромадифузор з наповнювачем. А третій отримає невеличкий крем для лапок, санітайзер та цей холдер. Ось. Для того, щоб прийняти участь в нашому такому невеличкому розіграші, потрібно закинути від п'ятдесяти гривень на банку, котра буде в, нижче в описі.
І таким, і залиш, обов'язково, дуже обов'язково залиште, коли будете відправляти гроші, напишіть в цих примітках, так? Напишіть, як з вами можна зв'язатися. Це може бути ваш нік в Інстаграмі або в Телезі, наприклад. Всі гроші, котрі ми зможемо виручити з, отрим... з цієї лотереї, будуть відправлені до фонду «Повернись живим». Ось, якось так. Але якщо прийме участь лише одна людина, я розумію, що це моє перше відео, і буде лише одна така добра людинка, котра захоче отримати щось з цього адвент-календарю, то вона отримає все, що тут є. Якось так. Тому ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал та розповідайте про це друзям. Можливо, хтось з них мріяв отримати якусь, якусь з цих малесеньких речей. Буду дуже рада. Дякую.